Прем'єр-міністр Литви Інгріда Шимоніте озвучила свою формулу перемоги.
И об этом тоже нужно говорить.
Вона дуже проста і зрозуміла: мир через використання сили. Якщо ми всі об'єднаємо зусилля, то зможемо забезпечити стабільний мир в Європі. Вона зауважила, що загальний ВВП країн Балтії та Північної Європи вищий, ніж в Росії, не кажучи вже про всі 32 члени НАТО та країни Великої Сімки. Результат війни в Україні сформує новий глобальний порядок безпеки. Світові демократії не будуть себе почувати безпечно у світі, в якому диктатор з імперіалістичними амбіціями загрожує сусіднім державам, де воєнні злочини та масові звірства залишаються без покарання, де так званий руський мір продовжує війну, геноцид або заморожує конфлікт на своїх умовах, заявила Шимоніте. Україна потребує альянсу, так само як і альянс потребує України. Її майбутнє членство суттєво посилить оборонні спроможності НАТО, оскільки українська армія може на рівних протистояти повномасштабному російському вторгненню, переконана вона.
Ми повинні бути готовими до російської загрози загалом і в усіх її можливих проявах, не тільки на полі бою, але й в космосі, в кіберпросторі, на воді та в повітрі.
З Україною важко вести діалог, тому що ми вже попались у всі можливі геополітичні пастки.
Европа должна быть готова за год поставить вооружение, цена которого будет около 100 миллиардов евро.
Йому треба зробити вибір, а відсутність вибору в його випадку – це теж вибір. А Україна платить величезну ціну за те, що він не може зробити цей вибір.
Повинно готуватися до відбиття російської агресії в усіх її можливих проявах. Так, в ексклюзивному коментарі для The Week сказав Роб Бауер, керівник військового комітету НАТО і адмірал. Це людина, це головна людина в альянсі, яка відповідає саме за його військову компоненту.
До чого ведеться ця війна?
І генсек Столтенберг керує, як ми знаємо, політичною компонентою.
У 2024 році більше 2 мільярдів людей на землі віддаватимуть свої голоси на демократичних виборах.
Цього тижня пан Бауер відвідав Київський безпековий форум. Це його перший візит в Україну за понад 2 роки повномасштабної російської агресії.
Все ж концепцію демократії потрібно сьогодні.
Водночас в інтерв'ю іншим українським медіа <clears throat> Бауер заявив, що НАТО як блок не планує відправляти свої війська в Україну і наразі їх тут немає. Якщо ж окремі країни захочуть відправити в Україну своїх солдатів, це може мати наслідки для всього альянсу, додав генерал. Це пов'язано з п'ятою статтею статуту НАТО, яке передбачає, що напад на одну країну блоку вважається нападом на весь альянс. Ось що сказав пан Роб Бауер у коментарі нашому випуску.
Admiral, when European officials
Пане адмірале, офіційні особи Європи кажуть, що вони впевнені, що Владимир Путін не зупиниться на Україні. Наскільки реалістична ця загроза від Росії? І чи буде це гібридна агресія, чи Путін наважиться розширити свою військову агресію за межі України?
Well, he has shown he is capable of doing both. He has invaded Ukraine, he has invaded part of Georgia, he annexed Crimea in 2014 and part of the Luhansk and the Donetsk region.
Він показав свою здатність вести обидві кампанії. Він вторгся в Україну і частину Грузії, він анексував Крим у 2014-му, а також частину Луганської та Донецької областей.
So he's able and willing and capable of invading a other part of a country.
Він може і хоче вторгатися в інші країни чи частини цих країн. І водночас ми бачимо, що він використовує продовольство, енергетику, міграцію як зброю.
And at the same time, we see that he used food, energy, migration as a weapon.
Ми знаємо, що він використовує також кіберзасоби. В нього є набір варіантів, з яких він може обирати.
We know he uses cyber.
І він так і робить.
So there's all sorts of forms that he can choose from, and he has done so. So basically, my message is we have to be ready for the in general, in all domains, not only on the battlefield, but also in space, in cyber, in the maritime, it's in the air.
Моя позиція така: ми повинні бути готовими до російської загрози загалом і в усіх її можливих проявах, не тільки на полі бою, але й в космосі, в кіберпросторі, на воді та в повітрі.
And it's not only at the eastern flank, but it is 360 in the high north, it's in the west, and the Atlantic Ocean, in the west, he's in the south, he's in Africa, he's in the Mediterranean, he's in the Middle East, and of course he's in
І йдеться не лише про східний фланг, йдеться про загрозу у 360 градусів, тому що Путін і на півночі, і на заході, в Атлантичному океані, він на півдні, у Африці, в регіоні Середземного моря, на Близькому Сході і, звісно, він на Сході.
he's all around us, and the threat is serious. He has talked about a number of things that he later did.
Він навколо нас, і загроза серйозна, і він насправді казав багато речей, які він потім і зробив.
So you have to take Putin seriously when he talks about threatening others, and that is a lesson we all learned.
Тому варто сприймати Путіна серйозно, коли він погрожує іншим. І, думаю, це урок, який ми всі засвоїли. Я не буду говорити про якісь конкретні країни, адже це не тема для обговорень, але ми знаємо, він може це зробити.
And I'm not going to talk about any nation in particular, that's not for debate, but we know he can do it.
Ми знаємо, що він говорив про це в минулому, і ми знаємо, що його амбіції більші, ніж Україна.
We know that he talked about it in the past, and we know his ambitions are larger than Ukraine.
And do you think the West should have reacted differently in 2014?
А як ви думаєте, якщо б Захід зреагував інакше тоді, у 2014 році, після анексії Криму, чи були б тоді якісь засоби, щоб не допустити того, де ми опинилися зараз?
That's a what-if question, and it's not helpful because I won't change the history if I talk about it.
Це питання із серії «Що якщо?», і не думаю, що це корисно. Я не можу змінити історію, тому варто залишити це для істориків.
One thing that, so I don't think it's helpful.
Для мене головне те, що відбувається зараз і що буде в майбутньому.
Leave that to the people that study history and write their PhD thesis.
І нам варто зробити все, щоб бути готовими до того, що може статися.
For me, it isn't about the now and the future.
НАТО важко вести діалог з Україною, адже Україна вже попалася в усі можливі геополітичні пастки. Так вважає віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанишина. Каже, що Україну вже важко годувати обіцянками, бо ми вже були в поганих пастках історії. А ось ситуація з Євросоюзом інша, каже пані Стефанішина. Сьогодні ви буквально приголомшили учасників форуму, коли буквально сказали, так, щонайменше інтерпретували Ну, посил, тезу вашої промови, що, ну, в НАТО, ну, не настільки і хочуть нас все ж таки бачити, попри всі заяви. І це трошки так відрізнялось від звернення до конференції Янса Столтенберга вчора, який сказав, що Україна буде в НАТО. Ви не настільки впевнені. Будь ласка, можете пояснити ваш песимізм?
Це не песимізм, це дуже реалістична оцінка. Вона не полягає в тому, що союзники не хочуть нас бачити в НАТО. Це означає тільки те, що з Україною важко вести діалог, тому що ми вже попались у всі можливі геополітичні пастки. Ми відмовились від ядерного арсеналу в обмін на членство в Раді Європи або визнання нас, в принципі, як незалежною державою. Ми бачили Бухарестський саміт 2008 року. Ми сьогодні знаходимося в умовах повномасштабної війни, тобто з нами важко вести діалог і важко кормити нас обіцянками, тому що ми вже були в поганих пастках історії. Тому сьогодні ми чуємо дуже різкі, прямолінійні заяви генерального секретаря НАТО, але хочу нагадати, що він буде на своїй посаді до вересня 2024 року. І далі буде новий генеральний секретар, буде новий або будь-який президент Сполучених Штатів, 10 різних виборів відбудеться в Європі, і всі ці заяви можуть дуже швидко змінюватися, і ми це бачимо. Тому заяви заявами – це дуже важливо, для нас приємно, це ознака єдності, але мають бути рішення. І Україна вже запропонувала таке рішення, це рішення про запрошення України до НАТО, яке не є членством, яке не потребує додаткової зброї, не потребує нічого, окрім юридичного формату запрошення України в НАТО. Тому, власне, до тих пір, поки ми не маємо цього рішення, ми дуже позитивно сприймаємо політичні сигнали, але не вважаємо, що вони сьогодні підкріплені реальними діями.
А наскільки оцей песимізм чи радше реалізм також можна, те, що ви висловили зараз, всю цю логіку можна поширити саме і на наш євроінтеграційний процес?
Так. Ні, тому що, дивіться, от, в Україні теж недостатньо правильне сприйняття європейської, євроатлантичної інтеграції. Для нас це була останні 20 років частина політичного процесу, і для нас було, ти розумієш, там ЄС і НАТО, да, це абсолютно дві різні структури, дві різні історії, Дві різні віхи історії Європи. Да? Тобто НАТО – це поствоєнна структура, створена через те, що Штати відіграли вирішальну роль у перемозі у Другій світовій війні, а Європейський Союз створений для того, щоб мати стримуючі фактори, щоб не було війни. Тобто це економічний союз. І процедури різні, рішення ухвалюються різні, і в Європі саме 27 європейських країн мають рівні права і мають між собою домовлятись. В НАТО історія трошки інша. Тому не можна порівнювати такі речі, і ми все ж таки Європа, ми європейська країна, у нас європейська країна, і в Європі ми вдома. Ось, і ми радше, борючись проти агресора, паралельно спрямовуємо свої зусилля на зміцнення самої Європи як європейського проекту, який поки що є найбільш успішним.